Члени фракції партії «Європейська солідарність» у Чернігівській міській раді прозвітували 10 лютого про свою роботу у 2022 році. З 11 пленарних засідань, які відбулися торік у міській раді, лише одна депутатка від ЄС відвідала їх усі – Ірина Соломаха. Лідерка фракції Марина Рейко побувала на двох сесіях. Ігор Мандровний на одній, а Віктор Бережний не відвідав жодної.
Чому так відбувалося? Скажу чесно, я як голова фракції я не ставила завдання нашим депутатам в цьому році без всяких там відговорень приходити на сесії Чернігівської міської ради. Чому? Тому що я добре розуміла, що зараз відбувається в країні, як ми працюємо, що роблять мої депутати, я також знала. І те, що вони класні депутати, у мене сумнівів немає.
Низьку відвідуваність сесій у фракції пояснюють, зокрема, волонтерською роботою депутатів.
Кожного дня від хлопців отримуємо запроси. Зараз збираємо на автомобіль і 4 тепловізори, вже третину зібрали.
Загалом за 2022 рік депутати міської ради від «Європейської солідарності» написали 6 запитів, 58 звернень та зробили 19 виступів на сесіях.
Відвідала 100% засідання фракції партії «Європейська солідарність» в Чернігівській міській раді. Відвідала 2 з 15 сесій, які відбулися в Чернігівській міській раді, подала 4 депутатські запити, 14 звернень і провела одну офіційну зустріч з виборцями.
З чотирьох депутатів, які є членами фракції ЄС у міській раді, цього дня звіт про роботу за 2022 рік представляли двоє – Марина Рейко та Ігор Мандровний.